Отже, всім привіт, це життя відомих людей. В столичному кінотеатрі відбувся закритий показ фільму «Hands of God» – «Руки Бога». Це третя нова документальна частина проєкту «Варта», який у 2022 році фотомисткиня Мар'яна Шафро запустила разом із режисером Євгеном Матвієнком. Послухаймо.
Третя новела присвячена пілотам. Ми досить довго знімали цей фільм. І, в принципі, три новели вийшли завдяки цій третій, тому що ми так довго її знімали, що ще паралельно встигли зняти про вертольоти та про танки. А тепер третя буде про наших льотчиків. В принципі, як і попередні дві, вона присвячена нашим героям.
У рамках проєкту виходить серія документальних новел про українських військових, які боронять Україну. Реалії війни показують через історії особистостей, що стоять за ними. На сьогодні вже вийшло два фільми «Херувими» та «Приборкувачі бурі». Перша новела присвячена героям 11-ї окремої бригади армійської авіації «Херсон». У другій новелі показані історії залізних хлопців, танкістів 25-ї десантно-штурмової бригади. І в планах вихід ще 4 новел. Додайте світла. З такими словами Дорофєєва звернулася до своїх слухачів. З цим самим меседжем артистка презентує і нову відеороботу на пісню, яку створила в співавторстві зі своїм чоловіком Михайлом Кацуріним та продюсером Іваном Клименком. Давайте послухаємо.
Я вважаю, що якщо ми зараз всі не будемо підтримати одного, а будемо гризтись, продовжувати далі, це не той шлях. Зараз у нас єдиний момент, якщо ми самі зможемо запалити. І запалити це може бути що завгодно, але точно добром, точно хорошими вчинками. Додайте світло.
Додайте світла. Як каже сама Надя, пісня про відчуття, коли темрява стискає і виходу не видно, але всередині нас є сила, яка не дає зламатися. Тож давайте послухаємо і фрагмент самої пісні.
Додайте світла в цей тунель, я заблукала в темряві, під тріском падаючих стель, складно казати се.
Трошки про символи, які є в кліпі. Лук і стріли уособлюють виклики. Ось цей куб, який ми бачили, сміливість, підвіси павутиння, підвішений стан нашої реальності. Ну а танці відображають внутрішній стан. І всі ці символи разом складаються в таку єдину історію про пошук внутрішньої сили та світла. Ну і до слова, «Додайте світло» наживо прозвучить вперше вже 12 квітня на великому шоу Дорофєєва на біс у Палаці спорту в Києві.
Співак Ель Кравчук презентує альбом пісень на вірші Тараса Шевченка «Для мене так звучить Тарас». Як ексклюзивно артист розповів ЖВЛ, альбом складається з 5 омажів на вірші класика, і це, по суті, такий новий погляд на знайомі твори.
Моя мета, мій посил, ідея в цьому альбомі, вона дуже проста і дуже зрозуміла. Якщо говорити образно, уявіть собі, полиця, кобзар. Я беру його в руки і розумію, що ці вірші обов'язково повинні звучати в інтернеті, бути сучасними на всіх цифрових майданчиках. І з'явилися ці пісні.
Ну, власне, наживо співак виконає треки вперше 9 березня, в день народження Тараса Шевченка, в Національному музеї імені Тараса Шевченка, де відбудеться офіційна презентація цього міні-альбому. Голлівудський актор Майкл Шин списав людям борги на 1 мільйон фунтів стерлінгів. З них 100 тисяч фунтів стерлінгів закрив з власних коштів. Відбулося це в рамках зйомок документального фільму «Секретна роздача Майклом Шином мільйона фунтів». Ну а стрічка має на меті показати, як деякі банки та фінансові установи отримують прибуток від найвразливіших прошарків населення. Зробити свій внесок Майкла наштовхнула історія людей, які стали жертвами боргів та втратили роботу. До слова, фільм «Шина» вийде вже в понеділок, 10 березня. Новий телепроєкт Меган Маркл із тріском провалився. Критики висміяли її кулінарний проєкт під назвою «З любов'ю Меган». Як пише Daily Mail, критики відзначили, що передача вийшла надто нудною. Письменниця леді Колін Кемпбелл іронічно назвала її найкращим снодійним для тих, хто страждає від безсоння. А, крім того, Маркл надто далека від реального життя, готує із дороговартісних продуктів на розкішній кухні в орендованому маєтку за 8 мільйонів доларів. А не менше запитань у професійних кухарів викликають і кулінарні прийоми Маркл, зокрема маринування полуниці, або ж її пропозиція варити спагетті прямо у сковорідці в соусі. Таблоїди вже припускають, що провал проєкту може вдарити і по майбутній співпраці Меган Маркл та принца Гаррі із Netflix. Їхній контракт на 100 мільйонів доларів, підписаний ще у 2020 році, поки не приніс платформі очікуваних результатів. Відтак стрімінговий сервіс подумує над тим, щоб відмовитися від угоди із зірковим подружжям. Такі новини на сьогодні, але вже з понеділка, звісно, ЖВЛ повертається. Сніданок з 1+1 о цій же порі. Гарного дня і мирних вихідних.